Я є координатором виборчих програм громадянської мережі «Опора» в Київській області, тому я вповноважена насправді і фахово розповісти про те, як відбулися передвиборчі перегони на 94-му виборчому окрузі. Вони почалися досить мляво. Тобто на початку виборчих перегонів не всі кандидати навіть агітували з основних кандидатів, які наразі є. За місяць до виборів, це які відбудуться через 2 дні, кандидати почали проводити по 7 зустрічей на день, вони почали працювати нормально, почала з'являтися зовнішня реклама, агітаційні намети. Також в 94-му виборчому окрузі були зареєстровані клони відомих політиків і кандидатів. Наприклад, зараз ВАСУ через свою постанову зобов'язав ЦВК скасувати постанову ЦВК в тому пункті, де вони зареєстрували Віктора Романюка, який є висуванцем ВО «Батьківщина». Але залишився його клон, який 3 дні тому повісив бігборди, і далі <laughs> продовжується агітація за Віктора Романюка, тільки самовисуванця. Також є агітація зовнішня і агітаційні намети, де агітують за Сергія Власенка, клона відомого політика, і Остапа Семерака. За Сергія Власенка, причому агітують, ми підходили в намет і питали, вони, агітатори реально думають, що вони агітують за захисника Юлії Тимошенко. І ми навіть запитали, що ж передати пану Сергію. Передали, що помирився з дружиною. Наразі в 94-му виборчому окрузі було зареєстровано найбільшу кількість кандидатів по Україні з усіх, враховуючи всі минулі вибори. Це було 85 кандидатів. Через це з держбюджету було виділено додаткові кошти для друкування бюлетенів, виготовлення бюлетенів. Він мав бути 200 міліметрів на 1000 міліметрів. Але знялися 45 кандидатів. Наразі це теж є рекордна сума по всій Україні з усіх виборів. І цей бюлетень зменшився на 200 міліметрів на 900 міліметрів. Тобто всього-навсього така маленька кількість довжини бюлетенів постраждала.
Зараз активно агітують це Андрій Лозовий, який нещодавно став висуванцем об'єднаної опозиції. Це Юрій Кармазін і Руслан Бадаєв. Руслан Бадаєв також активно використовує адміністративний ресурс. І якщо зайти на сайти державних органів влади, тобто Київської обласної держадміністрації, Васильківської райдержадміністрації, Обухівської, то можна побачити навіть повідомлення, де він вказаний як кандидат в народні депутати, і де він то відкрив щось, то подарував дітям. Але це є офіційні заходи виконавчої влади, і це є використання адміністративного ресурсу, тому в першу чергу там, де використовуються діти і просто там даруються пам'ятні якісь свідоцтва для дітей, то це є не дуже морально з боку кандидата. І громадянська мережа «Опора» хотіла би, щоб надалі такого не відбувалося і щоб дітей не використовували в своїй агітації.